Так, пацани, дивіться. Ну, в минулому відео, коли ми закінчили на ось тій останній церкві, я, коли вийшов з цієї церкви, мені все-таки ось ті розп'яття допомогли. Дивіться, яку кучу вовків я перебив за допомогою серпу і розп'ять. І дивіться, тут навіть цю Мері Джейн чи як там якусь чувіху схожу. Дивіться, але це схоже більше на Слендеріну. Згодні? Думаю, згодні. А, і дивіться, ті, хто не дивилися минулу частину, першу частину, вона вже є на каналі. Прикріплю це є в описі назву самого відео. І дивіться, пацани, я тако порахував тут приблизно 6 священників. Оце темні священники троє, а то прості священники роздіті. Ну що ж, не будемо затримуватися на цих священниках і на цьому місці. Ну, ми продовжуємо наш шлях на 80 кілометрів. Знаєте, пацани? Наша коняка, це, можна сказати, як Пакмен. Ви, думаю, знаєте такого персонажа із ігор десь 90-х чи якихось так там років. Він був популярний ще плюс 2017-2016. Я тоді, ну, не шарив за тренди і взагалі ні за що не шарив. Ну що ж, дивіться, там табір бандитів. Давайте я зараз зачищу на відео. Бо це цікаво буде, думаю. О, скільки там бандосів, я їх рознесу зараз. Вони хоч із вогнепальною зброєю, але проти мене нічого не допоможе. Ха-ха-ха! На коняках. Так ще й з пістолетиками. Опа! Живого щита нема в мене, на жаль. Бам! Бам! Ай! Ні, ми померли. Ну що ж, а на цьому ми можемо закінчити наше відео. До наступних зустріч і бувайте. А ще не забувайте, я викладу цю теорію на своєму другому каналі. Поки що його назва Абоба, але я думаю, переназву в Termocraft. Ну що ж, зустрінемося там, можливо. Можливо, не сьогодні, можливо, завтра. Але ви підпишіться, якщо вам не складно і ви хочете теорію побачити по цій грі. Ну що ж, а я поки що це є на той світ.